Його в наш салатик додавати. О, посипемо. Я його чимало взяв, тому ще можна горіхи додавати, але я не буду горіхи додавати вже. І далі все поливаємо оливковою олією. Олійки не жалкуємо. Буде такий жирненький. І перемішуємо. Ось у нас вийшов такий смачний салатик. Це називається корисна смакота. Дуже він корисний і смачний. Всім бажаю здоров'я та довголіття.